Шановні друзі, радий вас усіх вітати на моєму YouTube-каналі. Приходить чергова неділя, і це 15-та неділя по П'ятидесятниці, і у цей день за богослужіннями ми чуємо уривок із 22 розділу Євангелія від Матвія. Ось він. Один знавець закону Мойсея запитав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, а яка заповідь закону є найважливішою?» І Ісус відповів: «Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. А ще є друга заповідь, подібна до цієї. Любіть ближнього свого, як себе самого. Увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді». Тоді Ісус звернувся до всіх фарисеїв, які зібрались там. «А що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони відповіли: «Давидів син». А Ісус сказав: «А як же тоді Давид, якого надихнув Дух Святий, назвав його Господом, коли казав: Господь Бог мовив до Господа мого: сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх». Тобто сам Давид називає Христа Господом. То як же він може бути йому сином? Але ніхто Ісусу на те нічого не міг відповісти. І відтоді ніхто вже не наважувався його про щось питати. Нелегко помітити, що оцей уривок, який ми щойно почули, складається із двох смислових частин, які є цілком самостійними. Вони пов'язані не за змістом, а лише тим, що ці діалоги відбувались один за одним. Завжди, коли священик виголошує проповідь, то у нього є бажання, щоб в цих його роздумах, в цих його словах була завжди одна якась ключова тема, але цього разу так не вийде. Наші роздуми будуть поділятися на дві частини, відповідно до змісту прочитаного уривку. Спочатку, як ми чули, питають Христа, питають про найбільшу заповідь. І таке питання, як ми чули, задає знавець закону, тобто людина, яка спеціалізувалась на вивчення стародавньої, старозавітньої, мається на увазі, релігії. І очевидно, що така людина, яка задала це питання, вона краще, ніж більшість її сучасників, знали зміст закону. І тоді навіщо звучить це питання? Цій же ж людині і так була відома правильна відповідь. Невже знавець закону, тобто експерт в своєму питанні, не знає, що в його питанні, в якому він повинен бути максимально компетентним, невже він не знає, що там найважливіше? Звичайно, що знавець закону знав відповідь, але таке питання – це такий собі лакмусовий папірець, за допомогою якого ревнителі, тобто Чіткі виконувачі закону хотіли дізнатися, а як Ісус дивиться на закон. А закон – це, як ми згадаємо, це найважливіше, що Бог на той час дав людству. Якщо бажаєте, то відповідь на це питання повинна була прояснити знавцям закону, а ким для них є Ісус. Він їх опонент чи він їх союзник? Звичайно, Христос, який прийшов не знищити закон Мойсея, а його виконати, про це він сам казав, краще будь-якого книжника на ньому розумівся. І не лише розумівся на букві закону. Тому що відповідь, яку озвучив Христос, вона стосувалась суті закону. Тому що він почав перелічувати не найвідоміші 10 заповідей, які і для християн також залишаються актуальними. А Христос заакцентував свою увагу на два окремі вірші, які взяті із різних книг Старого Заповіту. В першу чергу це 6 розділ книги «Повторення закону». «Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю і з усією силою твоєю». А другу цитату, другий вірш він взяв із 19 розділу книги Левит. «Люби свого ближнього, як самого себе». По-перше, така відповідь пов'язана з тим, що ці заповіді, хоча і містяться на сторінках Старого Заповіту, але у своєму змісті його перевершують. Ці заповіді – це вже рівень нового заповіту, тому що їх дуже складно за їх змістом віднести, власне, до закону. Тому що закон будь-який, як світський, так і релігійний, має чіткі формулювання, конкретні вимоги і ясні вказівки. А тут же все зовсім по-іншому. Ці слова Христа, які він процитував із Старого Заповіту, це вже не закон. Хоча і містяться ці слова на сторінках закону. Це не закон, який потрібно виконати, щоб уникнути покарання. Ці слова – це вже, по суті, спосіб життя, якому підкоряється все наше єство. Люби – оце дієслово. Це не те саме дієслово, що прочитай, чи не їж, чи пожертвуй. Люби – це, насправді, найтяжче і найсерйозніше, що є у християнстві. Тому що це слово неможливо формалізувати. Молитву, наприклад, на жаль, можна звести до прочитування молитовних текстів. Піст можна звести, тобто спотворити просто до зміни меню свого раціону. А любов – це те, що або стає принципом твого життя, ну, звичайно, життя недосконалого, це ми добре розуміємо, або залишається для тебе чимось зовсім незвіданим. І цей принцип люби, він настільки універсальний за своїм змістом і за своїм обсягом, що В одній із своїх проповідей вчитель Вселенської церкви Блаженний Августин сказав: «Люби і роби, що хочеш». Логіка цих слів полягає в тому, що насправді той, хто любить, ніколи не завдасть болю чи страждання тому, хто є об'єктом його любові. Звучить цей девіз дуже просто, але користуватись ним потрібно вкрай обережно. Беззастережно ним можуть користуватися лише ті з нас, хто безсумнівно довели своїм життям, що мають абсолютну, непошкоджену, таку досконалу любов. Той же, хто в досконалості своєї любові 100% не впевнений, краще хай користується заповідями, а не якимись власними відчуттями того, чи він любить, чи не любить. Коротке речення «люби і роби все, що хочеш» вже дуже давно живе своїм самостійним життям, і одних воно надихає любити і творчо виражати свою любов, інших воно лякає своєю якоюсь легковажністю. Але блаженний Августин сам уточнює суть цієї думки, не залишаючи місця для якоїсь довільної інтерпретації. Ось його цитата із тієї самої проповіді, де він раніше сказав «люби і роби все, що хочеш». Вчинки людей можна розрізнити лише за коренем любові. Є багато речей, які виглядають добрими, але не мають кореня любові, бо і терня має квітки. Деякі учинки видаються насправді жорстокими і дикунськими, проте вони здійснені для повчання, на вимогу любові. Отож, маємо одну вказівку, дану раз і на всі випадки – люби і роби, що хочеш. Коли мовчиш, мовчи у любові. Коли кричиш, кричи у любові. Коли виправляєш, виправляй у любові. Коли щадиш, щади у любові. Хай корінь любові буде у всьому, бо з цього кореня проросте лише добре і ніяке інше. У другій частині цього євангельського уривку дійові особи начебто міняються місцями, і вже Христос задає питання. Христос задає питання, як ми чули, богословського характеру щодо розуміння одного із віршів із 110-го псалма. Там є такі слова, які і ми, християни, і іудеї розуміють як пророчі. Господь Бог мовив до Господа мого: «Сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх». Серед юдеїв була поширена думка, що ці слова стосуються Месії, тобто помазаника Божого, якого вони при цьому звали сином Давида. І як ми бачимо, тут використовуються два взаємовиключні слова – син і Господь. Ми розуміємо, що за змістом ці слова виключають одне одне. Тому що син – це нащадок, це той, хто менший від свого батька, а Господь – це володар, це той, хто володіє, господствує, так би мовити.
І вирішення цієї колізії християнське богослов'я знаходить в особі Христа, який поєднує в собі дві природи. І отже, за божественною сутністю він для Давида є Господом, а сином для Давида він є за людською природою, бо народився у роді Давида і при тому набагато пізніше від самого Давида. Скоріш за все, таке питання Ісус, цим питанням він хотів наштовхнути, підвести книжників та фарисеїв до розуміння тайни Боговтілення. Але сьогодні дозвольте звернути увагу на інше. Христу задають питання, він відповідає. Він задає питання, а відповіді не отримує. Тобто відбувається діалог, і ми бачимо, яким методом ведення цього діалогу користується сам Господь. Інколи люди, які вбачають в нас певних опонентів, бажають з нами вести діалог так, щоб заздалегідь підготовленими питаннями чи фразами примусити нас зніяковіти, замовчати. Ми чули, коли читали весь уривок, що коли знаток закону питав у Христа, задавав своє питання, то там євангелист каже, що він таким чином Ісуса випробовував. Тобто ставив йому певні, якісь такі умови. І ось люди, які бачать в нас опонентів і хочуть отримати першість в діалозі з нами, то вони заздалегідь відшліфовують слова, щоб сказати їх так, щоб не дати нам жодного шансу на якусь апологію, на захист самого себе. Підбирають час, щоб нам незручно, наприклад, було відповідати. Тому що дуже часто таких людей наша відповідь особливо і не цікавить. Скоріш навпаки, ці люди зацікавлені в тому, щоб ми просто мовчали і сприймали як належне їхню перевагу над нами. А Христос показує, що зовсім не обов'язково, так би мовити, грати у нав'язану нам гру. Тому що ті, хто тиснуть на нас, вимагають, наприклад, під час діалогу негайної відповіді або маніпулюють тим чи іншим чином, такі люди повинні отримувати гідну відповідь. Ці люди нам в такий момент показують, що ми повинні їм підкоритися, але ми ж розуміємо, що ми самі і лише ми, і ніхто інший відповідаємо за своє життя, тому межі і умови в ньому встановлюємо виключно ми. Тому ми можемо брати і час на обмірковування, вибирати не лише із нав'язаних нам варіантів, наприклад, використовувати під час діалогу слово «ні», а також і самим ставити питання, тому що, власне, Христос зробив те ж саме. Він сам став задавати питання, і після цього, як ми читаємо в Євангелії, йому вже більше ніхто не задавав питань, тому що було незручно.
Так, хтось скаже, що питання Христа воно було глибоко змістовне, але ж його використання цього питання, яке він сам задав фарисеям і книжникам, можна розцінювати і як спосіб уникнути нав'язаних умов спілкування. Ми маємо природжене право встановлювати власні пріоритети у своєму житті. Ну, звичайно, ці пріоритети не повинні бути занадто егоїстичними, але разом із тим нікому не потрібно давати можливості нахабно влазити в наше життя. Тому що, допустивши таке один раз, наступний раз трапиться дуже скоро. Це ми добре розуміємо. Враховувати побажання і інтереси іншого – це наше право, яке ми, як християни, обираємо особисто і свідомо. Але це не якийсь обов'язок, який ми виконуємо з якогось стороннього примусу. Пам'ятаєте, що каже апостол Павло? Господь сплатив за нас високу ціну, тож не ставайте рабами людей. Отже, краще кожному з нас набрати рішучості і наважитись вибудовувати свій власний життєвий шлях. На завершення нашого спілкування і наших роздумів над священним писанням прошу вас, шановні друзі, виявити певну підтримку до цього відео і до мого YouTube-каналу. Це можна зробити такими очевидними способами, як, наприклад, поставити лайк, залишити коментар. Хто ще не підписався, прошу підписуватись на мій канал. Також, якщо є можливість, прошу поширювати це відео в соціальних мережах та месенджерах. Також у кожного з вас є можливість підтримати нас донатом. Інформація про можливість матеріальної підтримки каналу та його авторів знаходиться зараз на екрані, а також в описі до цього відео. Все це дасть нам можливість більш плідно і більш натхненно і надалі працювати в майбутньому. Дякую всім вам за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.